Цілий світ, всі народи, плещіть долоні, уся земле, співай, співай, всі радіють на Сіоні, хто приходить з неба, з неба. Всі народи, плещіть долоні, уся земле, співай, співай, всі радіють на Сіоні, хто приходить з неба, з неба. Надійде день!
Надійде день!
Надійде день!
Надійде день!
Побачить все!
Кожний палом нас.
Цілий світ, всі народи, плещіть долоні, уся земля, співай, співай, всі радіють на Сіоні, хто приходить з неба. Всі народи, плещіть долоні, уся земля, співай, співай, всі радіють на Сіоні, хто приходить з неба, з неба.
Слава Ісусу Христу! Рибоньки, ми з вами реабілітувалися за минулий рік і за попередні роки. Ми прийшли перші. Зараз станемо всі на коліна, помолимося молитву до нашої Небесної Матінки. Під твій захист завжди нас визволить. Тіло Христа благословенне.
Отець Петро має для нас оголошення.